Сьогодні хочу записати для вас круту техніку. Як відчути любов, як полюбити себе. Ця техніка я даю дівчаткам, які хочуть відчути свою впевненість і любов до себе. Зараз дуже швиденько сідаєте в комфортне місце. Бажано це робити ввечері, так скажемо, перед сном. Місце, коли вас ніхто не буде турбувати. Що потрібно буде зробити? Перед тим, як почати робити цю техніку, вам потрібно знайти усамітнене місце, випити чай ромашковий, липовий, м'ятний, щоб розслабитися. І далі що ви робите? Сідаєте. Зараз вже у нас така погода більш тепліша, можна одіяльце ніяке не брати, але якщо вам буде прохолодно, візьміть з собою певний такий от пледик ваш улюблений. Обіймаєте себе, накидаєте на себе пледик, обіймаєте себе ним, потім берете ручками себе за плечі. Ось так. Закриваєте очі. Ви можете ще поколихувати себе. Колишете себе трішки. І починаєте говорити собі дуже приємні слова. Я люблю тебе. Ти найкраща. Я з тобою. Ми разом. Я люблю тебе. Я з тобою. Ми разом. Я завжди буду допомагати тобі. Я завжди буду підтримувати тебе. У мене є ти. У тебе є я. І в такому дусі ви перебуваєте, обіймаючи себе, говорячи собі приємні слова декілька хвилин. Бажано проводити техніку 5-7 хвилин. Ніжні обійми і приємні слова для себе, щоб відчути в собі свою цінність. Ти не сама. Ти не одна. Ти повинна себе любити. А для того, щоб любити себе, над собою потрібно працювати. Я бажаю вам, щоб техніка у вас спрацювала на ура і ви полюбили себе. Скільки бажано виконувати техніку? Якщо ви хочете почути точну цифру, такої немає. Я рекомендую зачасту робити цю техніку 21 день. 21 день. Але через цей певний період ви можете відчути, що вам знову щось сумно і чогось не вистачає в серці і в душі вашій. Тоді ви можете знову через 21 день, через 30 днів провести цю техніку. Можете проводити її періодично, хвалити себе, любити себе, говорити собі, що ви не одна, ви є у себе.